Всім привіт! Сьогодні я хочу дати відповідь на одне запитання, яке я отримала від вас. Мене запитали, чи може людина, яка тільки приїхала з України в Данію, чи може вона, якщо в неї є гроші, купити в Данію, Данії нерухомість? І проста відповідь буде так, але це не буде так легко, як би вам було легко купити нерухомість, наприклад, в тій самій Іспанії. Навіть купівля нерухомості в Іспанії, да, вона в свій час могла дати вам якісь права на те, щоб знаходитися хоча б певний час на певних умовах в тій самій Іспанії. Так от, з Данією такого нема. Це навіть мова не йде навіть про те, що ви отримаєте якісь права, якщо ви купите тут нерухомість. Питання йде в тому, що ви і не купите просто так нерухомість без дозволу. Що говорить нам закон? Нам закон говорить, що е, іноземці, які не з Європейського Союзу, вони можуть купити нерухомість в Данії, якщо вони за останні п'ять років проживали на території Данії. Якщо вони не проживали на території Данії, ну і, соответственно, якщо у вас немає там П М Ж чи громадянства, так, то вам можливо купити нерухомість, але вам для цього, щоб це зробити, потрібно отримати дозвіл в юстиц... в Міністерстві юстиції. І це треба зробити через Civilstyrelsen. Тобто я лишу вам посилання, де, якщо вас цікавить ця тема, ви можете почитати там і перекласти собі, що вам треба заповнити, куди вам треба звернутися. Але це буде пункт номер один, який вам потрібно зробити, якщо ви хочете купити тут нерухомість. Просто от уявимо ситуацію, да, що ви ем, виїхали з України із-за війни або по якійсь іншій причині, ну, скоріш за все, із-за війни, так? Але ви, ну, ви була не бідна людина, у вас, можливо, на рахунку, а не знаю, може, просто в кишенях є необхідна сума для того, щоб купити нерухомість собі в Данії, і от ви просто хочете це зробити. То вам це буде не так просто, вам спочатку треба ем, отримати оцей дозвіл, який я ем, сказала навіть перед тим, як ви будете йти і дивитися квартири, да, або робити якийсь офер, тому що вас запитають про це, ну, вас не запитають про це, звісно, коли ви будете дивитися квартири, вас навіть не запитають про це, можливо, коли ви зробите ваш перший офер, але якщо вже все буде йти, йти справа до більш, ну, якби, серйозної покупки, да, то там перше запитання, яке вам зададуть, а скільки років ви живете в Данії, тому що всі ріелтори, вони знають про цей закон, і, ну, їм відомо, да, що ви не можете якби купити нерухомість, не маючи цього дозволу, якщо ви не, не жили перед цим в Данії. Тобто це досить важливий пункт, який вам треба, якщо ви дійсно зацікавлені тут щось купити, вам треба підготуватися, вам потрібно отримати цей дозвіл до того, як ви будете ще, ну, ходити дивитися квартири і або будинки і робити вашу пропозицію щодо покупки певної нерухомості. Так що, кажу, якщо у вас дійсно якісь серйозні наміри, то краще ви почніть з цього. Ще я вам хотіла сказати в цьому відео таку річ. Я сподіваюся, що ви мене правильно зрозумієте. Просто я чесно поділюсь своїми думками. От коли я отримала, отримала таке питання, або час від часу мені щось такого плану запитують, якби я розумію, що це люди, які запитують, вони, ну, вони мають, вони мають достатньо фінансів, або вони займаються якимось, займалися чи займаються якимось бізнесом в Україні, чи загалом, що у них є достатня кількість фінансів для того, щоб робити ті чи інші покупки. І от кожен раз, як я бачу українців, які приїжджають в Данію, ну, грубо кажучи, з грошима або маючи якісь посади, я дуже радію, не тому, що я вважаю, що ці люди кращі за інші, а тому, що я дуже радію, коли ламається цей стереотип, що українці, вони були, як кажуть, в подмьотках росіян. Да? Знаєте, що багато українців, вони були на заробітках в тій самій Москві, це хто там, це будівельні бригади, да? Або якщо це жінки, то це жінки працювали там няньками, я не знаю, продавщицями, ще кимось, да? Тобто заробляли гроші. І от багаті якісь росіяни, вони дивилися на українців зверху вниз, що це просто там, да, якась от національність приїхала їх обслуговувати, так само, як ще інші національності, наприклад, там таджики, да, там в плані будівельного бізнесу, або ще це були якісь такі насмішки. І мені ем, ну, якось дуже, як будучи українкою, мені неприємно, звичайно, ем, чути таке відношення, тому кожен раз, коли я бачу е, успішних українців е, або багатих українців, які дають роботу е, комусь, мені приємно, що от е, ламається такий стереотип, і насправді я знаю, що в Україні живе, ну, дуже багато багатих людей. Ви краще, мабуть, за мене знаєте, що в Україні е, отакий велика така прірва, да, між тими, що є багато бідних людей, але є дуже багато багатих людей. І оця серед... прослойка е, середнього класу, вона не така жирненька, як вона, наприклад, є в Данії. Да? В Данії оця прослоєчка середнього класу, вона е, жирна-жирна, і тут дуже мало, насправді, бідних людей і не дуже багато мільйонерів, да, бо дуже багатих людей. Загалом всі, там, більшість населення Данії – це середній клас. В Україні це було не так. І от в плані іммігрантів, коли я зустрічаю таких людей, от, які іммігрують сюди, не, не тільки ті люди, які самі шукають роботу, а ще люди, які можуть дати роботу іншим, то мені дуже приємно. І я пам'ятаю навіть з останнього, от, Коли ми були в Ізраїлі нещодавно, ем, я, до речі, якщо вийде, я змонтую влог, е, тому що я знімала, коли ми були в Ізраїлі, я робила всякі там нарізки, показати трошечки той район, де ми жили, і пляж, наприклад, да, кому цікаво, я це пізніше виставлю. То коли ми були в Ізраїлі, ми там гуляли ввечері, і ми познайомилися з одною жінкою. Вона почула, що ми говоримо українською мовою, і вона до нас звернулася, вона гуляла з якоюсь, ну, теж дівчинкою на площадці. І от ми з нею розговорилися, і вона е, сказала, що вона тут е, в Ізраїлі, е, вона працює е, тимчасово, працює нянею з якоюсь дитиною. З тою дитиною вона говорила на російській мові. І я трошечки так, знаєте, як напряглася, тому що мені було б дуже от неприємно почути, да, що наша українська жінка працює нянею в якихось, не знаю, багатих там росіян. Да. Мені, е, кажу, мені це просто от чисто по-людськи якось неприємно, але я якось аж видихнула, коли вона сказала, що е, ну, вона працює в сім'ї, але ця сім'я – це сім'я українців, ну просто вони там з якогось міста, і вони говорять російською між собою, і дівчинка говорить російською, але що це сім'я українців. І мені, знаєте, аж якось відлягло, тому що, ем, ну, от, мабуть, це якась така моя, ем, не знаю, фішка <laughs> чи, чи, чи якийсь комплекс, але мені дуже е, не, не хотілося би, щоб українців сприймали як націю нижчу, да, або націю, яка тільки там обслуговує росіян. Мені, мені хочеться, щоб було навпаки взагалі-то. Мені хочеться, щоб настав час, коли е, росіяни навіть хотіли би, да, ну їх ніхто не пустить, наприклад, в Україну, я сподіваюся, років через десять, що вони хотіли би нанятися там нянечками і нанятися, не знаю, будівельниками в якихось українських містах, але не мали такої змоги, а не навпаки. Мені би дуже хотілося, щоб ті українці, які зараз до сих пір ще лишаються в Росії, працюють по тим чи іншим причинам, да, можуть бути різні причини, щоб вони все ж таки поїхали з тої країни і знайшли собі, собі роботу в будь-якій іншій країні, навіть щоб не було такого в росіян до сих пір відношення, що ніби ми їх повинні якось обслуговувати, да, а вони такі всі круті і багаті. Я дуже сподіваюся, що успішних українців в світі буде ставати все більше і більше. Колись в Інстаграмі, коли я там ще була більш активна, зараз я теж там активна, але не настільки. Я більше раніше спілкувалася з людьми навіть в директі, от мені приходило дуже багато запитань. На жаль, я їх нібито десь зберігала, але половину з них я точно втратила.
Якщо ви маєте якісь запитання щодо життя в Данії, ну, скоріш за все, да, про Данію, тому що це канал про Данію, то ви можете залишити ці свої запитання під цим відео. І е, пізніше, там, коли назбирається достатня кількість запитань, я пройдуся по ним і запишу теж формат такий е, відео, відповіді на ваші запитання. Так що, будь ласка, якщо вас щось цікавить, то залишайте під цим е, відео ваші запитання, і в межах, не знаю, декількох тижнів я запишу інше відео наступне, е, де я дам відповідь на ці ваші запитання, тому що так просто буде зручніше мені їх не загубити. Тому що, бачите, в Інстаграм мені люди писали в директ, але там, там такий хаос у мене в тому директі, що я, ну, я точно загубила більшу половину запитань. Вибачте мене, якщо ви задавали мені таке якесь питання, а я на нього до сих пір не відповіла. Це тому, що я його просто загубила. Я вам дякую за увагу, і ми побачимося з вами в наступному відео.